13 листопада – Всесвітній день доброти. Всесвітній день доброти відзначається щорічно 13 листопада і закликає нагадати людям про важливість доброти, емпатії та взаємної підтримки. Ідея цього свята зародилася в Японії, де в 1997 році було створено Всесвітній рух доброти, організацію, яка об'єднала людей із різними країнами з поширенням ідеї доброти. Історія свята. 1997 рік. На конференції в Токіо представники країн, таких як Японія, Канада, Австралія, Таїланд, Сінгапур та інші, започаткували міжнародну організацію під назвою Всесвітній рух доброти. 2000 рік. Перший Всесвітній день доброти відбувся в Японії, але вже незабаром став популярним у багатьох країнах світу. Завдяки цьому дню увага суспільства почала звертатися до важливих цінностей, як от взаємоповага, емпатія, співчуття та підтримка. Мета свята – поширювати ідею, навіть що маленькі добрі вчинки мають велику силу і можуть змінити світ на краще. Свято закликає людей, незалежно від національності, віку чи культури, бути добрими одне до одного. Традиції святкування. Доброчинні дії. У цей день люди організовують заходи, спрямовані на допомогу тим, хто цього потребує. Це можуть бути благодійні ярмарки, збори коштів на медичну допомогу або підтримку притулків для тварин. Особисті добрі справи. Багато хто намагається зробити щось добре навіть у повсякденних ситуаціях. Допомогти сусідові, зробити комплімент колезі чи просто усміхнутися перехожому. Ініціативи в школах і громадських організаціях. У навчальних закладах проводять уроки доброти, де діти вчать важливості емпатії, поваги й турботи про інших.
А що ж таке доброта? Доброта – це вміння помічати інших, допомагати, бути турботливим і чуйним. Доброта проявляється в наших діях, словах і навіть у простих усмішках. Це коли ми готові допомогти другу, сказати теплі слова або підтримати когось, хто потребує нашої уваги. Поміркуйте, як ви думаєте, що ще можна назвати добротою? Скажіть, що ви відчуваєте, коли хтось робить для вас щось добре? Чи помічали ви, як доброта змінює настрій у групі чи вдома? Чому важливо бути добрим? Бути добрим – це важливо, тому що доброта робить людей щасливішими і створює дружню атмосферу навколо. Коли ми робимо щось добре для інших, ми відчуваємо радість, адже добрі вчинки дають нам відчуття тепла і задоволення. Доброта також допомагає нам знайти друзів і зберегти дружні стосунки. Як ми можемо проявляти доброту щодня? Доброта – це не лише великі вчинки, а й маленькі справи, які ми можемо робити щодня. Кожен із нас може бути добрим щодня, допомагаючи іншим, підтримуючи друзів або просто даруючи посмішку. Маленькі добрі справи приносять радість не тільки тим, для кого ми їх робимо, але й нам самим. Тож посміхнись комусь або скажи комплімент. Будь ввічливим і доброзичливим. Дбай про навколишнє середовище. Допоможи другу. Поділись іграшкою чи книгами. Робити добрі справи – це так легко. З Днем доброти вас, малята!